Всім добрий ранок, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я знав учора, що сьогодні буде ролик, вже потім здогадався на 7:07. І типа такий, блін, а я не був у магазині, і що це типа робити, як купити на сьогодні реакцію. Ну і типа я такий думаю, ми ніколи ще з вами не їли суп-пюре, який я колись з дитинства любив. Це, коротше, суп-пюре, там грибочки, там багато, ну є трохи зелені. І ми попробуємо їх з багетами. Флінт сухарики. Тобто це суп-пюре з сухариками. Зараз зацінимо від 0 до 10, тому поїхали що до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на суп-пюре з... Так, сухарики пшеничні зі смаком вершки та цибулька. Флінт. Flint Baguette, гуете, гуете. Цей вом. Давайте зачитаємо ваші коментарі. Ось такий у мами вже телефон, тобто вже інший, набагато краще, ніж то лайно, що у неї було вже. Ну це пише, що Xiaomi, но це Redmi. Мами Redmi. Ну давайте зачитаємо, потім покажу. Дивіться, там я лайки знову скрив, щось YouTube вже бачите, це за те, що ви мені тоді писали кілька днів підряд, бо то й було кілька днів підряд лайки по 15, по 10 ви під роликом лишали, то тепер він знову почав списувати. Коротше, я думаю, що буде вічно, не буде. Ви лишили 10 коментарів, що в принципі терпимо. Давайте прочитаємо. Так, якісь, блін, опять ці юзерські, я не розумію. Ага, Коляденко. Значить, класні цукати, дякую. Катерина Чернишова, отличне желе, дякую. Росія без мозгов. Чекаємо відео і фото з Болгарії. Буде, буде. Чернишова, ну тогда будем тебе лайкать в інсті. Та, переходіть в інстаграм Деніс Френдлі, тому що, бачите, тут щось мене не особо лайкають. Ну, то YouTube списують, то YouTube не списують. Тобто ліпше в інстаграмі, бачу, що там мене постійно не списують. Росія знову без мозков. Добре, якщо хочеш багато відео тут, як багато знімаю відео тут, а там же в інсті вже по одному, дві фото в місяць і будуть лайки. Я бачу, що та, це хто у нас? Це у нас український YouTube. Так, я думаю, якщо би ти теж тут на YouTube викладав по один-два ролики в місяць, то також би мав багато лайків, а так ти їх штампуєш кожного дня бо по пару разів, тому як ти слабенький. Ні, якби я один-два відео, знаєш, теж би було, що десь би зарахувало лайки, десь би списало. Бо YouTube таке, що одне відео він пропускає на лайки, деякі у мене не пропускає, списує. Та. Тому то, що ти пишеш, ні, так би не було, бо бачиш, десь зараховуються лайки, десь списуються. Тобто це не має ніякого значення. Та. Тобто це ні, тільки в інстаграмі, та, як ти пишеш. Дуденко, будемо тебе лайкати в інсті, якщо тебе тут YouTube списує. Окей, дякую. Це Коляденко, та? Це Коляденко. В тебе шорти пару днів назад залітали, зараз ні. Вже була тисяча одне відео залетіло до 1000 переглядів за вчора. Ну, таке. Чому це YouTube тебе списує? Я не можу зрозуміти. Ну, щось йому так хочеться списувати. Тоді переходимо до тебе в Інстаграм, тебе лайкати. Та, переходіть ліпше в Інстаграм.
Та мене там лайкати, бо там все-таки краще. Тому такі справи, ми приступаємо до зупи. Я тільки що розігрів. Встав, до речі, в 30, навіть ще у 15 я встав, але я готувався, бо я хотів взяти ту з кишенькою, що на 7 число, то вже спаковано на Болгарію, та ну, футболочка, тому вже довелося цю взяти. Ту, що ми знімали пару днів назад. Ну, вже як є, таке. Мусимо викручуватись. Так, показую, який у мами телефон, ось такий Redmi. Ось такий Redmi з двома камерами, ну. Тому такі справи. Вона тоді собі купила, і я собі купив. Тому, ну, такі справи. Купили, так. Тут якби. Ага, одне. Палець дотику, бачите? Дійсно реагує. Я натиснув, воно зразу розблокувалося. Так. Так, зупу ми можемо додати і розпечатувати. Так, поїхали. У нас не так багато часу. Так, а ну. Давайте зацінимо спочатку самий сухарик. Ну, 8 балів. Ну, таке. Напишіть, чи хочете. Ой, чути дуже цибулю. Чи хочете на самі, аби ми прореагували інші смаки. Багети від Flint. Нові смаки. Напишіть коментарі, бо це дуже цибулю віддає, їсти не хочу. Тому ви напишіть, набереться коментарі за ці сухарики, ми з вами що? Прореагуємо. Так. Не звертайте увагу, що я такий сонний, просто хочу на 7 на 7 зняти, і то сонний. Та я дам кілька цих багетів. Добре, багато не заповняти, бо воно забивається і потім стає несмачно. Так, ось так виглядає, зараз ми це будемо їсти. До речі, на прев'ю не вийшло вам показати супу, ну самі розумієте, якщо я її вам оберну, <laughs> вона розільється, це логічно. Це логічно. З усього логічно. Добре, давайте зацінимо, поїхали. І ви собі уявляєте, сука, не розігріла. Не ставив на розігрів, капець. Видно, знову махнулася мікрохвильовка. Добре, догріти. Це капець, блін. Я хотів з вами поїсти, це не розігріло говно дране. Зараз чекайте.
Може ще бути, коли воно було тепленьке, я вже з вами тут поспілкувався, воно вистило. Так. Тому такі справи. Поки гріється, я розкажу, що я вчора на кінець зробив то, що ще мав робити раніше. Коротше, було за 10 березня, за 20 березня. Що там ще було за тепер, за 30 травня недавно, 30 травня, 23 травня, не було прев'ю, не було назви відео. Учора я все це зробив, і всі відосики, це від 10 березня по 20 там. Коротше, ну не всі. Коротше, лише за 10, за 20 і тут за цей травень, 30, 23. Всім дав назву, то їх теж немало. Бо за ці числа багато роликів виходило, тому всім їм дав вже і назву, і прев'ю. Тому можете спокійно там, в мене так багато контенту. Коротше, переходити та дивитися. Та там про Бьорн було, про, ну, різні відоси. Я їм вже на кінець дав назву. Та. І це добре.
Скільки нам потрібно дронів? Мене недавно а відповідь наступна: скільки нам потрібно дронів? Дрони це немає дронів, розповім реальності України. Для нас потрібно сотні тисяч дронів. Наші дрони зараз ефективні не тільки для війни. Дрони стають фактично платформами для перенесення вибухівки. Дрони можуть скидати, дрони можуть працювати як камікадзе. От зараз ми
Гаряче. Тепер уже гаряче. Видно, бо ми то погано розігріли, бо фіг його знає. Я би вас поставив тут, але поставлю тут. Ні, нормально. Нормально. Та слухайте, 9 балів. Ха. О, супер, мені сподобалось. Нас мало часу, як завжди. І ще купа часу мав. Носився. Знімаємо тут. Думаю, ви розумієте, чому.
Так, давайте попробуємо вас тако поставити. Стій, не падай. Так. Насипаємо. Давайте ще раз зацінимо самий сухар. У зупі краще. Дуже видає цибулю. Коротше, так, 8 балів. У зупі 9. Дивіться, що я знайшов. Саме приправчастий. Цибулю буде видавати. Я пам'ятаю, всі, хто колись любив сухарики, дуже хотіли попастися саме приправчастий. Бачите, саме приправчастий. З приправою саме найбільше. То видно, що саме найбільше приправ. Давайте зацінимо. Самий приправчастий. Ой, тихо. Тихо, все. Все одно 8. Ой, забагато приправи. Мені так зручніше, бо не треба підіймати туди вверх до вас. Тут собі з'їв та й все. Так. Так. Знову приправчастий. Думаю, є 5 хвилин до сьомої залишається. А ні, ні. Я думав, що я цього не зробив. Я ж показав вам ззаді маминий телефон Redmi. Просто сонний розум не варить, що він робив пару хвилин назад. Ой, куда? Куда? Спішиш? Не спіши.
Ми це суп вже скільки їли це суп пюре, і це сьогодні вперше на камеру, капець. Ну, що маємо, то маємо. Супер. Я ставлю 9 балів. Ми забули окремо прорахувати грибочки, сметанка і перець. Не перець, а зелень. Зараз прореагуємо. Бо на самі сухарі прореагували. Так, грибок. 8. Кусочок сметанки. Так. Угу. 8, так. Ну, петрушку я не знаю, чи буду. Давайте петрушка. Не відчув. І, напевно, не відчую. Так. Ну, давайте. Нічого не відчутно. Значить, не прореагуємо. Ну і саме зупа. 8. Так, все, доїдаємо. Ось тако залишилося вже. Капля в морі, знаєте. Давайте доїдати. Ой, не стукати головне. Супер. Я ж казав вам, що буде, до речі, реакція на домашню їду. Ось вам і зупа. Суп пюре з сухариками. Правда, сухарики магазини, але так то суп пюре. Тоді вже я піду сьогодні в магазин, на завтра в магазин. Так. Бо завтра в 7 годині не буде працювати магазин, лише у 8 відкривається рівно, а мені на 8:08 завтра публікація. Ну, коротше, я завтра успію, порішаю. Тому я сьогодні куплю, так. Сьогодні на завтра, так. Тому, дружні, на цьому все. Багети ось такі були. Made in Україна. Ну, мені не сподобалось, бо тут є вершки та цибулька. Тому ми пишіть, чи хочете ще раз ці багети. Інший смак новий, ми у пачку прореагуємо на відео. Якщо ви напишете, так. Але завтра щось буде вас інше чекати. А на цьому все. Мене звати Денис Дружній. Радий був вас всіх вітати на своєму каналі. Не забувайте, ага, підписки нема цих лайків. Давайте коментарі та підписки. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім пока. Побачимось. Так. Ось такі. Коротше, поїли. Супер. Всім пока-пока.